Соковинка, літнього сонечка, ніжна краплинка.
Наташа, ну йолки-палки, ну я не помив кастрюлю з-під борща, бо там ще є. Хто доїсть останнє, той нехай і миє. Тим паче мені дитині допомогти треба. От, науковець сидить. Що тут у нас, Алішкін, зайчик мій хороший?
Задачу з хімії ніяк не можу вирішити. Я гляну відповідь в інтернеті і піду гулять.
Та який інтернет? Сьогодні ти в інтернеті відповідь подивилася, а завтра що, штучний інтелект у людей роботу забере? Давай читай умову задачі.
От саме читай.
<clears throat> Обчисліть масу глюкози, яку використали для спиртового бродіння, у результаті якого одержали 69 кг етанолу. Хімія, да?
Може, в інтернеті гляну.
Та який інтернет, що це ми самі не зробимо? Так. Нам треба людина, яка в спиртах розбирається. Толік. Він же постійно в гаражі щось хімічить, точно.
А хто автор цього підручника? Ярошенко. От зразу видно, що це Ярошенко дуже великий розумник.
Там ще формула є, Толь.
Вітя, ну яка формула? Треба спочатку перекласти з наукової мови на людську. Бо ці Ярошенки такого понаписують, що голову можна зламати. Що він хоче? Вітя, глюкоза – це що? Це цукор, а етанол – це первак. Первак вимірюється в кілограмах, звісно ж, в літрах. Значить, питання наступне. Скільки треба цукру, аби отримати 69 літрів первака?
То скільки, Толь?
Тут не всі дані. От якби це Ярошенко сказав, для кого він варить, для себе чи на продаж? Який цукор використовує? Тростинний чи буряковий, наш ружинський. А які дріжджі? Андрушівський – це одна вага. А якщо інша, то інша. А головне ж, Ярошенко не сказав, хто керує процесом. Якщо сам, це одна справа. А якщо тестю доручив, то ніяк 69 літрів первака не отримаєш. А який місяць, Ярошенко? Який місяць? Це ж важливо.
Місяць? То що писати?
Якщо кубінські, то 2 мішка цукру. А якщо стандартні, то 2,5. Одним словом, 130 кілограм.
Абсолютно правильно. Я теж так думав. А тепер можеш і в інтернеті глянути, щоб побачили, що ми не тупіші.
Написано, що вірна відповідь 135 кілограм.
Серпень.
Серпень.
Серпень. Було 135 кілограм, дружина 5 кілограм взяла варить вареню і не сказала. Серпень. Так що дзвоніть, науковці.
Бачиш, Алішкін, вирішили ми твою задачу. Пішов я в гараж, так сказать, перевірю теорію на практиці. Лабораторія.
Слухай, що вчора було? Я відкриваю двері, заходжу, а за мною двоє мужчин стоять. А такі гарні, високі, такі підтягнуті, у формі.
Які чоловіки?
Та воно тобі не треба. Кажу, а що сталося? А вони кажуть, а ми із шерифом. Що у вас сталося? Спрацювала сигналізація. Ну, я запросила їх, пригостила чаєм. О, але ж ти як швидко приїхали. Я не встигла й в хату зайти.
Тетяна Олегівна, це ми вас забули попередити, що встановили охорону квартири. Просто нас часто дома не буває. Так надійно і безпечно, і точно ніхто не залізе.
Ну і от кого та сигналізація?
Та є там одна. <laughs>
А хоча, ти знаєш, я б оце їх викликала б і викликала. Викликала і викликала. А що ти там? Ой, невісточко, невісточко. Знову електрику мотаєш, а? А руцями помить посуд. Не пробувала?
А вечерю посудомийка приготує.
Фу, а ти менше сиди в своєму інстаграмі, на все вистачатиме часу. Воно стільки світла намотала, бачила? Страшне! Лічильник отако сю, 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 сю. Крутиться так, що ножа можна точити.
Та хто у вас лічильник такий? На вас схожий.
Тобто,
Ну, старого зразка, а в нас новий. У нас посудомийка економно споживає електроенергію.
яке економно споживає. Я бачила ваші платіжки. Так там ще одненьку треба доклеювати, тому що цифри не вміщаються.
А що, треба як свекор в туалет з ліхтариком ходити?
А на халеру він не окупував взагалі. Хай хоча б так використовує. О, нічого не можемо ручками, ні? Для всього треба техніка, так?
Так її для того й придумали, щоб економити час, бо час – це що? Це гроші.
Гроші – це те, що ти любиш тринькати, моя дорога.
Слухайте, ма, от вам марно пояснювати. От ви стоїте і бе-бе-бе-бе-бе торочите своє.
А не треба пояснювати, а заощаджувати. Ви що, мільйонери?
Ну, дехто з сусідів так і думає після того, як ви в дворі погодували котів червоною ікрою.
Воно вже пахло.
Чим? Ікрою?
Ну, слухай, я за той конфуз уже у вас пробачення просила.
Перед нами так, а перед двірником, якого після цього випадку інсульт вдарив.
А я кажу, економити і крапка.
Економити час, знак оклику.
Ну, ви от вчора ходили за комуналку платить на пошту?
Ну,
Ну, і скільки годин ви там просто вбичили, я вам скажу.
2 годинки.
О, а я за ці 2 години прийняла замовлення і заробила аж 2000 і не гривень.
Циганську сім'ю мені в купе. Оце за 2 години?
Так, так. А ви й далі на пошту ходіть.
А я і буду ходити. Бо як же комуналку платити?
Як нормальні люди, через телефонний банкінг. Отак взяли, отак тиць, тиць, тиць. І все, за світло заплачено. Гроші одразу йдуть постачальнику на рахунок, а не так, як на пошті через 2 дні. <laughs> І це добре, якщо вночі миші не згризуть готівку.
То там, мабуть, така комісія бешена, що три шкури здирають.
Деруть. Без комісії.
Як без комісії?
Так.
Я один раз не заплатила комісію на пошті, то мені в спину брусок господарчого мила прилетів.
Слухайте, от хоч вірте, хоч не вірте, я вам ще раз кажу, без комісії.
Дурять! Ти даси мені свою платіжку, я піду в комунальний центр і все перевірю.
Кіцюня, я тобі скільки разів повторював, що перший заряд робота-пилососа має становити не менше 16 годин. Ти навіщо його вимкнула?
Я нічого не вимикала.
А хто?
Синок, воно зламалося. Я просто бачу, що воно зранку включено, електрику мотає.
Мам, воно стоїть 12 тисяч гривень.
Мати земле. 12 тисяч, таке маленьке. Ой.
Та все, добре, не переживай, ніби працює. Будь ласка, прошу тебе, більше ніколи не чіпай. Добре?
Я не можу. Більше за 12 тисяч гривень я на пальчиком отаку його не зачіплю. Я в його сторону дихати боятимуся.
Дякую.
Може, морковки для пам'яті, ма?
Мадагаскарський тарган. Так. А це що? Цвіркуни смажені в соусі теріякі. Слухай, на що ми взагалі цю азіатську кухню замовляли?
Ну ти що, прикалуєшся? Що? Леонідович же ж сказав якось екзотично відсвяткувати вдале підвищення тарифів на минулому тижні. А, он, навіть з самого Пекіну Сяо Феня привіз.
Я його десь бачив.
Ой, воно тобі надо.
Так, ну давай я, напевне, буду рибу фугу.
А от рибу фугу не рекомендую. Кажуть, що від неї можна дуба врізати, якщо неправильно приготувати.
Та ти що? Що тоді?
Як?
Так, роби мені тоді Каліфорнію суші. І давай цих цвіркунів грам 300. Попробуй.
О, Леонідович, ніхао.
Ясно, що не хавав. Я вон розмовляв з Віктором Васильовичем Хапугою, начальником ЖЕКа. А ви знаєте, яка це чесна і порядна людина.
Так.
Ой, нервничаю, просто сплошний.
Ото пить хотів. Замовили мені щось, бо більше, може, так вже і не пошикуємо.
Що хапуга, розказуйте?
Злий, як чорт.
Так ми ж на минулому тижні підвищились тарифи.
Так у нього ж донька заміж виходить.
Вітаємо.
Та я тут при чому? А каже, донька заміж виходить, а гроші треба. А ні за що більше тарифа ми підвищити не можемо. А якщо підвищимо зараз, то ці, як його, ну ці, що самі собі машину миють, як їх?
Люди.
О, люди! Постійно забувають це слово. Будуть кіпішувати, хапугу геть, хапугу геть. А нам це треба.
Леонідович, а асфальт довкола прибудинкової території ЖЕК клав?
Ха-ха-ха-ха! Асфальт. Точно. Не дарма ми називаємося креативний відділ по підняттю тарифів для населення Здірникс People.
Ну то все просто. З наступного місяця пишемо в платіжках, що жителі ЖК платитимуть за прибудинкову територію, а конкретно за помитий асфальт. А? А там дощ. Все.
Не підійде, ми вже це робили. Давайте ще щось.
Асфальт – супер ідея. Беремо просто старий асфальт, зрізаємо його і на те ж саме місце той же асфальт кладемо. Головне, що? Що люди бачать, що щось робиться. А начальник ЖЕКа робить заяву на сайті. Цей асфальт зроблений із вулканічного каміння і смоли стародавніх канадських сіквой. Наприклад.
Точно! А ще нехай додасть, що цей асфальт буде набагато м'якіший. А це означає, що на 10% буде зменшуватися знос шин автомобілів, на 5% буде зменшуватися знос підошв пішоходів.
Раз, два,
А як м'яко буде лапкам тварин? А тварин у нас всі люблять.
три. 30% ми можемо запросто додати в платіжку. І назвемо цей тариф «Прибудинковий комфорт» на 30% дорожче.
Але ж мелким шрифтом.
Ну, коли ви вже нажретесь? Вирішили мене обдерти? У коня під животом. Ах ви злодюги! Ви всі тут злодюги! Ви що думаєте, я буду платити за цей асфальт? Ви його здерли і назад поклали!
Дедушка, ну це новий асфальт, а хороший асфальт на дорозі не валяється. Так, ви ж ідіть, не заважайте, бачите, що ми щось будемо їсти.
Я зараз вийду, всім людям розкажу, що тут знаходиться пункт незламності і безкоштовно кормлять. Повірте, на завтра тут стільки людей буде. Побачите!
Леонідович, краще задовільнити одного, ніж потім сотні. Треба щось робити.
Та-дам! Іван, ви ж Войцехівський?
Так.
Іван Казимірович?
Так.
Квартира на північну сторону виходить, а з північної сторони нового асфальта що? Не видно. Це означає, що вам платити за нього не треба. Все. А в якості компенсації ми... І тарілку вертати не треба. Все.
Хапуги!
До побачення.
Як ви, Леонідович, так з ними?
А що це за голубці?
Ну, по-пекінськи.
А качки що не було?
Ні.
От ніщеброди. Та. Що, Ольга Станіславовна, щось знову сталося? То ви кажіть, не соромтесь. Ні, ну ви, звісно, дали джазу. 5 пачок морозива за один раз з'їсти. Не, я розумію, що акція, але ж треба мати здоровий глузд. Ну, ангіна так ангіна, ну то що? Ви коли мовчите, мені навіть так веселіше їхати. Так що я себе обманюю? Я вам скажу так, це моя найкраща волонтерська поїздка. Я б ніколи в житті не міг подумати, що в мене така кумедна теща. Вам би в цирку мімом працювати. Ну, о, Свята телефонує. Будете говорити з дочкою? Да, алло. Да, кохана. Привіт.
Дай, дай.
Як мама? Ну, вже краще. Але не говорить. Слава Богу. Та ні, я жартую. Слухай, да мені самому якось непривично. Ми, коли будемо повертатися назад, я вже, мабуть, буду за цим скучати. Ну, ні. Вона зараз спить. А що це хрипить, це, видно, Альона Альона реп читає. Все, давай. Слухайте, ну, у нас не поїздка, а якась гра в крокодила. І ви дуже, до речі, погано показуєте. Ольга Станіславовна, ну не переживайте, ангіна це ж, ну, вона пройде. Ще рано писати заповіт. Опецьок, швидко шукай аптеку, хлопці з передової мені список ліків скинули. То що ж ви мовчите? Ну їдете цілу дорогу мовчите і такі му-му-му-му-му-му-му-му. Що нельзя сказати? І вам, і мені свіжості. Таку спеку прохолодна соковинка те, що потрібно. Слухайте, Станіславовна, в інструкції написано, що вони діють відразу. А ну, поговоріть.
Ігорьок, дурачок.
Слухайте, діє, діє, але дало трохи ускладнення на мозгову діяльність. Але нічого.
А що це таке?
А це я в інтернеті бачив. Думаю, дай ну куплю.
Дороге?
Ой, краще не питайте.
Ну, одненький разочок може заради те ще й розщедритись, правда?
Слухайте, я думав, ми з загального бюджету, з поїздки візьмемо, перекриємо.
Я тобі що, банк? Я волонтерський центр. Я навіть коли директоркою заводу була асфальтною, я жодної копійки не розтринькала. Сідай, поїхали.
Я зараз тільки збігаю піпі і поїду.
Яке піпі? Ми вже спізнюємось. Сідай, поїхали.
Та мені ще 100 кілометрів їхати.
То я що, через твоє піпі буду під кожним стовбом спинятися, чи що? Сідай, давай, поїхали.
Не буде піпі, не буде ням-ням.
Добрий день, браття. Радий вас вітати в чоловічому клубі «Альфа», де ми, чоловіки, вирішуємо свої нагальні проблеми. Але нагадую, основне правило нашого клубу. Жінки не мають знати про існування клубу «Альфа». В кого яке алібі, хто де.
Я зараз їду додому, якраз стою в заторі. Раптом дзвонить: алло, зайчик, да, сунемося, ледве сунемося. 10 метрів на годину. То я так втомився, ще й так в туалет хочу.
Так, вірю, вірю.
А я в ліфті застряг.
Оригінально, цього ще не було.
А мене собака вкусила. Сижу, дивлюся, чи вона не скажена. <laughs>
Оригінально, в принципі, хай буде. Ну що ж, розпочнемо наше засідання. В кого яка є серйозна чоловіча проблема? А може, філософська?
Ну, є серйозніша проблема. Вчора в мене був особливий день, річниця весілля.
Вітаю.
Ну, я думаю, здивую свою дружину, подарував їй велику сковороду, гриль-сковороду, не по акції.
Ну, так класний подарунок.
Диви, не забув.
Не забув. Класний подарунок, і я так думав. Після того, як я його подарував, я мало не отримав цим подарунком по голові, єлі ухилився. І знаєте, що я почув? Це ти, Дімочка, подарив подарунок не мені. Це ти купив те, що нам і так в хату треба.
У мене трошки інша ситуація, браття. Я своїй на день народження подарував дорогий фен, ну цей японський, знаєте. От. То вона така: зайчик, ну навіщо такі дорогі подарунки дарувати? Ти ж знаєш, у нас і так борги, не треба було.
Ну, я думаю, ну дійсно так, ми там трохи грошей винні. То я його на наступний день взяв, пішов, обміняв на трохи дешевше. Приношу додому, її як підмінили просто. 3 дні зі мною не розмовляла. От як їх можна зрозуміти?
У мене теж те ж саме було. Моя до мене підходить і каже: "Зайчик, а ти знаєш, що у нас завтра годовщина весілля? А ми моїй мамі винні гроші. Можеш мені нічого не дарить".
Так, ну і що ти?
Нічого не подарив.
В гаражі жив, скажи.
Ну, прийшлось трохи. Та там таке.
Значить, дивіться, браття, способів багато, яким користуватися, вирішувати вам. Ну, зараз підкину вам ще один. Можна купити великий букет квітів і підходиш і кажеш: зай, це тобі. Але ще зарплати не було, подарунок за мною. А там далі з малим за секцію платить, комуналка, газ, вода, пішло-поїхало, забулося, затерлося.
Мудро.
Ну що, питання вирішено, засідання завершено.
Чуєте, магістр, а можете мене за руку вкусити, щоб моя повірила, що це собака мене вкусила?
Так, все, розходимося.
Привіт, хлопчики. А чого це ви в хату лопату з граблями занесли?
Томочка, тривога була.
Тривога?
А там в підвалі стільки ненадіжних людей ошивається. І що саме інтересне, всі сюди, до нас в підвал.
Конечно. У нас же єдиний підвал, у кого лампочку не вкрали.
Конечно. Потому що у нас у єдиних замок на плафоні. А я от знаєш, що Тома думає? От якщо взять і вкрасти замка, в що далі вірить? Які гарантії безпеки? Яке ООН?
Ай-ай, філософ ти мій ненаглядний. Ти мені зуби не заговорюй, я за всім слідкую. Сьогодні в області тривог не було. Ви чого в підвал ходили? В очі мені. Бутля мого шукали.
Мата, який бутель?
Який бутель? З малиновою наливкою.
А що, Томочка, він в підвалі?
Представляєш, Вадик, у підвалі. Я уявляю, який там безлад, що ви мого бутля не побачили. А я цілий день сижу і думаю, що б вам таке оце загадать, яке би дать завдання, щоб у вас пролежнів не було на тому дивані. О! Ану, наведіть порядок у підвалі.
Мата, ми коли прибирали в квартирі, все зносили в підвал. Зараз будемо прибирати в підвалі, назад все в квартиру нести.
Опа! От і цепочечка то і розірвалася. Прийдеться щось викидати.
Так, Вадим, давай зробимо вигляд, що я цього не чула, а ти цього не говорив.
Вам аби викинути, а тоді як знадобиться. Що ми будемо робити? Бігти і куплять? Воно згадай, як ти прийшов і кажеш, я піду з вертепом до кума колядувати. Дай мені щось смішне. А я тобі дала старого дідового плаща і такі великі оленячі роги. Ти у мене був самий смішний чорт.
Ну, звісно, мене тоді єдиного поліція не запакувала. Роги в бобік не влазили.
Абсолютно правильно, Вадюша, ти кажеш. І все правильно розумієш. Для кожної вещі своє время. Хай ото собі лежить і чекає. Головне, щоб так лежало, щоб можна було пройти і носа не розбити. Бо я минулого разу так влупилася головою в балію. Фух.
Тоді ще такий дзвін стояв. Я думав, що в церкві почало правитися. Бом!
Так, Вадюша, ну все, дуже смішно. Прямо гі-гі-гі, га-га-га.
Ма, ну клітку від хом'яка можна ж нарешті викинути?
Ти що? А вдруг Джері із командировки із-за дивана вернеться. Боже, де буде жити? Ми оставимо нашого хом'яка отак просто на вулиці, він стане безхатьком.
Божечки, як смішно. Прямо лол і рофл, як каже молодіж. Щоб не сміли мені чіпати клітку, ясно? Я приїду, покрашу її в білий колір, всередину запхну квіти, і буде у мене такий декор. В Італії так всі роблять.
Чуєш, Том? У мене є предложення. Давай все-таки викинемо цього дерев'яного орла. Ну реально, в нього вже одного крила нема. Получається, орел вже не юний.
Вадя, це хендмейд. Це ручна робота, це раритет, це антикваріат. Я буду ось у відпустці, я приїду, заберу того орла і Фабріціо подарую. Йому якраз 80 років буде.
Їм, до речі, буде про що поговорити. Вони ж ровесники.
<laughs> Оце, до речі, смішно. Так, все, хлопці. Тепер серйозно. Слухаємо уважно мою команду. Я сказала прибирати, не викидати. Андрюша, ти зафіксував? Я приїду, я все перевірю. Фабріціо! Фабріціо, bene, bene! Uno momento! Ай, andiamo! Все, хлопці. Мене кличуть, я повинна бігти. До зв'язку. Я вас дуже люблю.
Пока!
Пока, Томочка.
Слухай, може ми нарешті скажемо їй, що ми пішли служити в ЗСУ?
Ти що? Вона так рознервничається, воно тобі треба. Мені не треба, їй не треба, тобі не треба. Нікому це не треба.
Що ми будемо з підвалом робити?
Та перестань. Тиждень-два буде те ж саме. Це ж підвал. Скажемо, що поприбирали, типу, воно раз, раз, саме. Але граблі треба забрати. Так і вже не роблять.
Доброго вечора, ми з України.
Воно, знаєш, воно таке надіжне.